Сьогодні, 12 червня, було проведено планове відпрацювання по Никовицького старостинського округу, а саме його населених пунктів. В ході відпрацювання особлива увага була звернута на житловий сектор. Під час спілкування з мешканцями, громадянами була звернута увага на дотримання правил пожежної безпеки, безпека біля водойм, поводження з вибухонебезпечними предметами та забороною спалення сухої рослинності. Якщо ви побачили, що десь горить, наприклад, з якогось приміщення, куди ви зайти не можете, там нікого немає, ви дзвоните на 101, паралельно проводите повністю евакуацію, тобто вихід на свіже повітря усіх.
Спільно з працівниками ДСНС та служби у справах дітей нам вдалося відвідати сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, та сім'ї, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та провести профілактичний захід на тему безпеки життєдіяльності під час літніх канікул. Також дані заходи є досить актуальні і досить важливі під час нашого сьогодення, оскільки піднімалась тема мінної безпеки і безпеки поводження на водоймах та іншого характеру.
Ми маємо намір і бажання продовжувати проводити такі заходи спільно з працівниками ДСНС для того, щоб діти і більша категорія дітей, більша чисельність дітей могла бути охоплена, для того, щоб ознайомлюватися з таким виховним матеріалом. Дітям було дуже цікаво і вважаємо, що слід продовжувати такі заходи в подальшому проводити.